Пресвята Богородице, Мати Божа і Мати наша, зі скромністю і трепетом в серці ми, Твої діти, звертаємося до Тебе, Ти бездонна криниця благодаті, що виливається на нас, як милосердна роса з небес, покровителько сім'ї, зверни Твої материнські очі на наш дім, ми благаємо Тебе за синів і дочок. Напишіть імена та прохання в коментарях, яких нам даровано, заохочуй наші душі, щоб вони були гідні благословення нового життя. Мати Небесна в руках Твоїх, ключі від джерел божественної мудрості, благослови наші щоденні справи, нехай кожен наш крок буде наповнений Твоїм світлом, велика боронителько, оберігай нас від ворогів і турбот, які наші душі вкривають тінню, лише під Твоїм незламним щитом ми знаходимо спокій. Лікарко ран душевних і тілесних, прийми нашу молитву за зцілення від недугів, які нас терзають. Нехай Твоя милість буде для нас, як бальзам, що вгамовує біль. О, пречиста, Ти корона жіночості, Ти скарбниця благословенної материнськості, обійми нас Твоєю безмежною любов'ю, покажи нам дорогу до Божої благодаті. Ми просимо з глибокою покірністю, але й з надією, що через Твоє величне посередництво можливе наше душевне очищення. Нам відома наша гріховність, але ми віримо в незмірну Твою милосердність, що розтікається, як золотий потік, над нашими життями. Спасибі, Матусю, за Твоє непереможне покровительство. Ти найтепліше світло в темних глибинах нашого існування, Ти невичерпне джерело нашої надії. З любов'ю і глибокою повагою ми віддаємося Тобі, Мати Всевишнього, що маєш незрівняну силу молитви перед троном Божим. Амінь. Отче Небесний Вседержителю, перед Тобою преклоняємо голови наші. О благодійний, не відніми Твою поміч від нас, але не веди на праведний шлях, щоб ми могли прийти до Тебе, Всевишнього, через посередництво Твоєї пречистої Матері, Богородиці та Діви Марії, пречиста Діво Мати Слова, Богородице Маріє, перед Твоїм небесним престолом ми, недостойні грішники, впадаємо з великою вірою і надією на Твою безмежну милість. Ми приносимо цей молебень з простими, але вірними серцями, вблагаючи Тебе, о велика покровителько, просячи Твоє заступництво перед престолом Всевишнього, захисти наших синів. Напишіть імена та прохання в коментарях, і всіх наших дітей від злих впливів цього світу, сповни їх серця вірою, надією і любов'ю, і навчи їх ходити стежкою праведності, освяти їхнє життя Твоєю незборимою благодаттю і веди їх до вічної слави. О Матір Божа, що носила на руках Христа Сина Божого, уплекай наші душі в Твої святі возли любові і милосердя. Ми недостойні благаємо Тебе, вислухай наші прості слова і заступись за нас, щоб Господь простив наші гріхи і надав нам сили витримати всі випробування. Благослови нас, о Матір любові, щоб ми не заблудили, але йшли величною дорогою святості, ведені Твоєю незборимою рукою. Благаємо Тебе, огорни нас своїм покровом захисту, щоб ми були вільні від усяких негараздів, що можуть поставити нашу віру під загрозу. З Тобою, о преславна королева неба і землі, ми не боїмося ворога, бо Твоя благодать є нашим щитом, Твої руки нашим прихистком. Сповнюй наші душі величною надією і дай нам сміливість звертатися до Тебе в усіх наших потребах. О Матір Божа, найвище створіння, повна милосердя, недостойні ми благаємо Тебе заступитися за нас перед Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом, щоб Він простив нас, зберіг нас і сповнив нас своєю благодаттю, щоб ми могли служити Йому з усією вірою і достойно служити Йому нашою любов'ю. Амінь. О пречиста Богородице Мати світлості вічної, міць наша і покрова непрохідна, звертаємося до Тебе смиренним серцем і душею покірною, Тобі приносимо молитви за наших синів і дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб Ти з милістю прийняла їх у свої святі руки. З великою благовінністю ми згадуємо Твою безмірну жертовність, коли Ти стала матір'ю Спасителя світу, щоб через Тебе могла зійти милість Божа на всю землю. В Тобі, о благословенна, ми бачимо образ чистої материнської любові і незліченної жертовності. Просимо Тебе, Матір Божа, сприяти духовному зростанню наших дітей, освітли їх розум і серце вірою, сповни їх доброти і мудрості, допоможи їм відвернутися від зла, від спокуси, від усіх діл, що ведуть до затемнення душі. О, преславна Царице Небесна, покровителько наших душ, просимо Тебе, прийми наші молитви за прощення гріхів, які вчинили наші сини і діти у своєму безмежному милосерді, Виблагай для них від Господа прощення і силу для покаяння в своєму незрівнянному милосерді, о Мати, огорни їх своїм незламним покровом, стань їм обороною від усіх невзгод, бід і скорбот, відверни від них усі небезпеки, захисти щедрою рукою від усіх злих сил, що підстерігають їх на життєвому шляху. О благодійна Царице, Донько Небесна, на Тебе ми покладаємо всю нашу надію, прийми наші молитви, як мати приймає благання своїх дітей, донеси їх до величності Пресвятої Трійці, щоб милість Божа завжди супроводжувала наших синів і дітей на кожному кроці їхнього життя. З великою вдячністю, о Матір Божа, прославляємо Тебе і щиро молимось за Твоє величне посередництво перед троном Всевишнього. Дай нам, о Мати, віру в Твої обіцянки, дай нам силу в наших випробуваннях, дай нам спокій у наших турботах. З любов'ю і повагою, пречиста Діво, прийми цю нашу молитву і з милосердям прихилися на наших синів і дітей, щоб вони росли в благочесті, мудрості і в любові до Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Велика Царице Небесна, Пресвята Богородице, Матір Божа, перед Твоїм непорочним образом ми, недостойні діти земні, вклоняємося в глибокій покорі з великою вірою, як зірка воскова, що не гасне, Ти освітлюєш наш шлях у цьому темному світі, як сад земний, наповнений небесним ароматом, о Господарку Вселеної, що безперервно стоїш перед престолом Всевишнього. Прийми наші вбогі, але щирі молитви і приношення, які ми складаємо за наших синів і дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми знаємо свою недостатність і численні провини, але Твоя милість безмежна, як океан, що омиває всі береги людських душ. Ми благаємо Тебе, небесна адвокатко і безсмертна Розо, зішли свої благословенні руки на наші сім'ї, захисти їх від злиднів і бід, будь їм щитом у земних випробуваннях, лікаркою у хворобах та невтомною вартовою їхньої духовної та фізичної недоторканності. О Царице цариць, ми надіємося на Твою безмежну милість, віримо в Твої чудеса і благаємо Тебе підтримати наших синів у їхніх повсякденних справах, нехай їхній путь буде прямий, їхні руки міцні, а душі чисті, за Твоєю благодаттю віддали від них спокуси, злі думки та злиденних ворогів, що витають навколо них, як темні хмари. О, Мати Божа, преславна і непорочна, даруй нам усім розуміння нашої гріховності і силу для її подолання, допоможи нам бути чистими, як роса на листі, простими, як зірка на небі, і мудрими, як старий дуб в лісу.
Запалюй в наших серцях вічний ліхтар віри, надії і любові. Ми вдячні Тобі, що Ти є нашою міцною опорою, що не коливається, нашою незрівняною заступницею в небесній ієрархії. Все, що ми маємо, все, чого ми прагнемо, ми просимо через Тебе, о Матір Божа, з глибокою покорою, каючись в своїх гріхах, але сповнені надії на Твою велику милість. Пресвята Матір Божа, прийми нашу молитву, як простий, але щирий дар, принесений з найглибших частин наших душ, і будь ласка, будь з нами завжди, о найлюбляча Мати, заступниця і покровителько наша. Амінь. В неперервному ланцюгу молитовної нитки, що з'єднує наші душі з вічністю, ми знову звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, о чиста Діво, що носила в лоні світло несотворене, Ти сама бездонна глибина милосердя, до якої ми грішні, сповнені спокус та заблуди, нині прибігаємо. Звільни, молимо Тебе, наших синів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від оков гріха, від пекельних пасток, що чатують на їхні душі. О, жінко, що ти над всіма жінками благословенна, наділи їх ризою праведності, щоб їх життя стало храмом, де завжди відгукується відлуння божественної любові. Навчи їх величати Господа в їхніх діях, словах та думках, щоб у їхньому житті завжди була свята гармонія. Ми також молимося за наших молодших дітей, тих маленьких душ, що лише роблять перші кроки в цьому світі. О Матір Божа, бережи їхню невинність, як скарбницю найбільшої цінності, охороняй їхній духовний росток від зловісних вітрів цього світу, даруй нам, батькам, мудрість і терпіння, щоб ми могли виховати їх в праведності і вірі, в любові і співчутті. Нехай наші родини стануть маленькими церквами, де кожен член знає та відчуває Твою присутність, де кожен вечір ми зібрані за сімейним столом, щоб не лише харчувати тіло, але й душу. В Тобі, о Богородице, ми знаходимо захист від вітрів життєвих бурь та утішення в годину великих випробувань. Ти є нашою надією в тяжких моментах, нашою радістю у щасті, нашою міцю у боротьбі. О, найчистіша матір, що своїм безгрішним лоном стала святинею святих, ми вклоняємося перед Тобою, знаючи, що наші слова є лише слабким відгомоном величі Твоєї доброти, за всі Твої дива та благословення, що їх Ти щедро розсипаєш на наші сім'ї, ми висловлюємо Тобі найглибшу подяку.
О Матір всього створеного, прийми нашу вдячність як скромний вклад в безцінний скарб Твоєї безмежної любові. Ми знаємо, що нічого не можемо подарувати Тобі, щоб хоч якось зрівнялося з тим, що Ти нам даруєш, але приносимо і просимо прийняти нашу молитву, нашу віру, нашу надію та нашу любов, і збережи їх у Твоєму безсмертному серці. Свята Матір Божа, допоможи нам завжди впізнавати та здійснювати Божу волю в нашому житті, захисти нас від усякого зла та небезпеки і веди нас до вічного щастя. Амінь. Пресвята Діво Маріє, що безперестану молишся за всіх нас, зі вдячністю в серці ми продовжуємо нашу молитву. Ти зірка на небі нашої долі, що не згасає, вказуючи шлях у безмежних темрявах, благаємо Тебе, зійди до наших сімей, до наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Кого Бог послав нам, благослови їх на добро, на силу духу, на мудрість серця, Матінко всепрощення, відкрий для нас врата Божої ласки, вчини нас вдячними за кожний момент, вдячними за те, що ми можемо стати кращими, якщо лише пройдемо шлях віри, міцна опора в труднощах, ми знаємо, що Ти завжди поруч. О, захисти нас від бід і від принижень, від невіри і від відчаю. Лікарко незціленних ран, прийми наші серця, обтяжені гріхом і тяжкими думками, очисти нас від усього, що заважає нам бачити Божу присутність у нашому житті. Велика Матір, Ти маєш незліченну силу перед Божими очима, бережи наші душі, як гірничий камінь, виправляй, шліфуй, перетворюй на щось прекрасне. Ми у своїй гріховності розуміємо, що без Твоєї милосердної руки ми лише пил, що розсіюється на вітрах існування, але з Тобою ми стаємо частинкою великої гармонії, створеної Божою волею. Пресвята Мати, щиро і з покірністю ми завершуємо нашу молитву, нехай вона лине до Тебе, як благовонна ладанка, що зливається з Твоїми безкінечними молитвами за нас. Вічна слава Тобі і через Тебе, слава Всевишньому Богу, який дарував нам Тебе, як найсвятішу з всіх матерів. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.